Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми розпочинаємо огляд партії чвертьфінального матчу претенденток, який вчора розпочався у Монте-Карло. Нагадаю, що дві сестри Музичук, Анна та Марія, протистоять відповідно індійській шахістці Хампі Конеру та китаянці Лей Тензе. Сьогодні ми з вами розглянемо перший з чотирьох запланованих поєдинків між Хампі Конеру та Анною Музичук. В цій партії наша шахістка грала чорними і після де чотири зіграла де п'ять, це чотири, де це. Прийнятий ферзовий гамбіт. Кінь еф три, кінь еф шість, е три, е шість, білі відіграють пішака і після це п'ять роблять рокіровку. а шість грає Анна. В цій позиції, як відомо, у білих дуже широкий вибір. Хампі Конеру зупиняється на не дуже той принциповому ході бе три, який, до речі, досить часто зустрічається в практиці сучасних гросмейстерів. Наприклад, його білими час від часу застосовують Карлсен та Мамед'яров. Та й сама Хампі Конеру не вперше в своїй кар'єрі грає саме так. В цій ситуації чорні зазвичай грають або бе п'ять, нападаючи на слона, або беруть на де чотири, на що білі найчастіше забирають саме фігурою – конем. Але в нашій партії на бе три українка зіграла кінь бе де сім, слон е два, бе шість. В цій ситуації, яка також раніше зустрічалася, білі грали слон бе два. Але Конеру застосовує теоретичну новинку, ставлячи коня на е п'ять та пропонуючи розмін легких фігур. Звісно, Анна Музичук не стала перевіряти, що ж буде після розміну на е п'ять. Немає сумнівів, що цю позицію Конеру вдома вивчала дуже докладно. Але так можна було зіграти, чорні грають кінь де п'ять, втім білі мають чіткий орієнтир розвитку коня на це чотири або е чотири, а далі на послаблене поле де шість. Тому українка обережно захистила поле це шість ходом слон бе сім, але слон еф три. Конеру все ж таки захоплює поля білого кольору на ферзовому фланзі суперниці. Після розміну слонів слон де шість забираємо на де сім слон а три. Неприємна зв'язка пішака це п'ять. Тут чорні, в принципі, могли зробити коротку рокіровку, але Анні, скоріш за все, не сподобалось те, що тут суперниця могла без якихось перешкод просто зіграти кінь де два і далі на це чотири або е чотири. Ініціатива білих розвивається сама собою. Тому після ходу слон а три наша шахістка створила конкретну загрозу, зігравши ферзь бе вісім.
Білі забирають пішака на це п'ять і після взяття дають шах. Король е сім. Втрата рокіровки в такій ситуації не є чимось критичним для чорних. Кінь де два грає Конеру. Цікаво, що в цей момент на годинниках суперниць були абсолютно різні показники. тридцять хвилин у Конеру, а у Музичук аж година чотири хвилини. Постає питання, так хто ж тут кого здивував в дебюті? Але, на жаль, наша шахістка, маючи такий великий гандикап по часу, далі почала помилятися. Треба було тут просто зіграти ферзь бе сім. Все ж таки, це стартова партія важливого матчу, і непогано було б підрівняти гру, нічия в такій ситуації для чорних на користь. Після взяття на бе сім забираємо слон бе два, еф шість, ну і, наприклад, тура еф це один, тура аш це вісім, позиція абсолютно рівна. Але наша шахістка мала більш амбітні плани. Вона, граючи тура це вісім, все ж таки забирає пожертвуваного суперницею пішака. Дійсно, ходом кінь де два білі залишили пішака на аш два під боєм слона. І після відходу ферзя забирає з шахом Музичук король аш один. Очевидно, що треба виходити слоном з тилу суперниці, оскільки білі хочуть зіграти же три, але куди йти цим слоном? Треба було відійти слоном на е п'ять. У цьому випадку після приблизного тура а це один чорний король ось так пішки прибуває на законне поле же вісім, захищаючи пішаки на королівському фланзі. Після розміну на це п'ять білі відіграють пішака, і в такій ситуації у них лише мінімальна перевага. Але Анна Музичук суттєво помиляється. Замість того, щоб відійти слоном, напавши на туру а один, вона просто грає слон де шість, і цей тихий хід дає можливість Конеру створити свої загрози. Вона грає кінь це чотири. Тут у білих вже дуже солідна позиційна перевага, яка цілком компенсує нестачу пішака. Ситуація на годинниках майже вирівнялася. У Конеру двадцять дев'ять хвилин до контролю, у Музичук тридцять шість. І тут наша шахістка припускається ще одної дуже серйозної помилки. Треба було відійти королем, і це зрозуміло, на е сім йому не місце. Але куди піти? Краще зіграти король е вісім. Ось так, король, трошки постоявши на е сім, повертається на початкову позицію. Справа в тому, що після тура а де один чорні, граючи слон еф вісім, цією фігурою захищають пішака же сім, а королем прикривають поле де сім, не даючи стати туди турі.
Далі, можливо, бе чотири, кінь де три. Тут можливий розмін коней, але сильніше ферзь е чотири. Забираємо, б'ємо, слон бе чотири, еф чотири, загроза еф п'ять, же шість, кінь е п'ять і, незважаючи на нестачу аж двох пішаків на різних флангах, у білих велика перевага за рахунок слабкості короля суперниці, є можливість вторгнення на де сім. Але, звісно, захищатися тут чорними можна і потрібно. Втім, наша шахістка, втративши вірний курс, зробила хід король еф вісім. Він інтуїтивно здається кращим, ніж король е вісім, але у нього є конкретний недолік. Після тура а де один слон е сім, взяття на це п'ять, поле де сім вже не захищене. Якщо забрати слоном, то тура де сім з загрозою мату, а після перекриття чудовий хід тура бе сім. Подивіться, яка красива та рідкісна картина. Еполетний мат чорному ферзю. Чесно кажучи, маючи досвід розбору декількох тисяч партій, я вперше бачу таке. Якщо ж після ходу слон це п'ять з боку білих забрати слона турою, то тут не така вже й рідкісна тактика, кінь б'є бе шість, загроза вилки на де сім, потрійної, до речі, двічі нападаємо на туру, ну і мотив відволікання. Якщо забрати ферзя, то тура а вісім залишається без захисту. Білі також тут виграють. Тому після слон б'є це п'ять Музичук довелося забрати слона пішаком, погіршуючи свою пішакову структуру, але це ще не біда. Проблема в тому, що після тура де сім, а білі зіграли саме так, і логічного тура а сім, індійська шахістка завдала потужного удару кінь де шість, який, скоріш за все, наша Музичук або не бачила, або недооцінила. Справа в тому, що білі зараз загрожують матом на еф сім, тому брати коня слоном не можна, знову ж таки ферзь еф сім мат. Доводиться брати коня ферзем, це, здається, вже з безвиході, але тут не все так просто. Справа в тому, що якщо забрати ферзя, то ось ця позиція після слон де шість, ферзь е чотири, напад на пішака, же шість, тура де один, слон е сім, не така вже й легко виграна для білих. Ба більше, комп'ютер демонструє тут лише невелику перевагу за Хампі Конеру. Справа в тому, що у чорних тура, слон та пішак за ферзя і відмінні шанси врешті-решт побудувати фортецю, досягаючи бажаної нічиєї. Але після ферзь б'є де шість індійська шахістка зіграла тура б'є а сім.
Ось так, іноді в шахах краще забрати не ферзя, а туру. А тут, незважаючи на те, що за якість у чорних є пішак, все ж таки позиція у білих дуже і дуже хороша. Оцінка на користь Хампі Конеру тут дуже велика, і наша Анна Музичук, дуже засмутившись таким ходом цієї партії, тут здалася. двадцять чотири ходи в цьому поєдинку, фактично партія мініатюра, але чому ж львів'янка визнала свою поразку саме тут? Справа в тому, що після тура б'є а сім у білих загроза тура де один, на тура де вісім можна зіграти ферзь бе сім і загроза взяття пішака, якого захистити просто не можна. Далі білі створюють прохідного пішака по вертикалі А. Музичук, розуміючи, що в такій ситуації у неї шансів не так вже й багато, вирішила не витрачати сили марно і поберегти їх на другу партію, в якій вона буде грати білими. Отже, після першого поєдинку Хампі Конеру веде в рахунку один нуль, і ми з вами, шановні глядачі, сподіваємося на те, що, граючи білими, Анна Музичук поставить своїй суперниці певні проблеми, як це сама Конеру зробила в даній партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!